Хочете смачно і недорого перекусити? Рекомендую вам завітати в один із закладів нашого міста. Розлогіше у сюжеті. У центрі міста Броди навпроти центрального парку відкрився новий заклад «Млинці Хаб». Тут приготують найсмачніші млинці як із солодкою, так і з солоною начинками. А ще вам приготують найароматнішу каву та нагодують вас за доступними цінами. Поруч із відділенням поліції розташувався заклад, де готують не лише млинці з м'ясом, а й веганські. Саме тут, у закладі «Млинці Хаб», приготують освіжаючі напої, а також млинці за бабусиним рецептом.
В нашому закладі ви можете скуштувати наші неймовірні млинці, також каву, яку ми власноруч робимо. Кава одна з найкращих в Бродах. Ну, як мінімум, так кажуть наші гості.
Млинці, які готують у центрі Бродів, є досить ситні та виготовлені за найкращою технологією. Усіх бажаючих запрошують відвідати заклад, у якому можна зігрітися у холодну пору доби.
Радимо скуштувати також наші солодощі, які не зустрінете в кожному магазині чи в кафе. Чекаємо вас у закладі. До побачення.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.